У Криму продовжується блокада українських військових частин. Анонсованого штурму о п'ятій ранку не було. Російська сторона відхрестилася від ультиматуму. Чи спокійно зараз, знає наш кримський кореспондент Вікторія Орел. Вона з нами на прямому зв'язку. Віка, доброго ранку. Які останні новини з півострова?
Марічко, ну я почну із Севастополя. Щойно нам повідомили, що озброєні російські військовослужбовці намагаються потрапити до штабу В М С, не пускають туди працівників, медиків, медійників. Вночі там теж було неспокійно. Кілька сотень проросійських активістів та казаків з четвертої до п'ятої години ранку штурмували і пікетували В М С, намагалися проникнути за ворота, але це їм не вдалося. Схожі ситуації відбувалися у різні- у різних регіонах Криму, де базуються військові частини. Люди спортивної статури з георгіївськими стрічками та битами намагалися спровокувати військових та е, кидали каміння, розхитували ворота. Тим часом командири кораблів В М С, що нині знаходяться в районі селища Новоозерне, це неподалік Євпаторії, повідомляють про те, що не виконують ультиматум російських військових. Як розповів виданню Black Sea News мічман Євген Туренко з тральщика «Чернігів», група українських кораблів у складі великого десантного корабля «Константин Ольшанський», середнього десантного корабля «Кіровоград», тральщиків «Черкаси» та «Чернігів» відкинули ультиматум про здачу, пред'явлений їм особисто командувачем Чорноморським флотом Витко і колишнім командувачем В М С У Березовським. Українські військові моряки просять повідомити всім, що вони залишаються вірними присязі і прапору України не спустять. Ось наразі у мене така інформація. Ми продовжимо стежити за розвитком подій. Марічко.
Дякую, Вікторія. Це була наш кореспондент Вікторія Орел з Криму.